Всім добрий ранок. У нас сьогодні десяте вересня. Соня наша вже ходить куди? В школу, в перший клас. Перший тиждень у них був, а, ну, як вони були в змішаних групах, дивилися на дітей, і вже з цього дня, сьогоднішнього, у них вчителька.
Мама, а бабушка сказала, ми не будемо лінійками, а кучками.
Угу. Так от, перший тиждень у них був, був як ознайомлювальний, вони придивлялися до дітей, дивилися. І зараз їх нарешті розподілили по класам. І вже відомо, хто її вчителька. І з сьогоднішнього дня починається вже офіційно загальний процес навчання.
Нам сьогодні, нам вчора дали коробку для всього. Ми е, дали два карандаша і всі остальні різнокольорові.
Угу.
Потім дали стирачку. Ми написали на коробці ім'я так наверху на кришці, на стирачки, на упаковці стирачки і на ножницях на металу так зверху написали.
Угу. Угу. Так, ми вже Соню завели в школу і приїхали в магазин. Подивіться, які тут набори є е, гарбузів на Хеллоуін. Це коштує чотири бакси, ось такі є. Теж за чотири бакси. Клас! Ми повернулися додому. Зараз я вам зроблю розпаковочку з Суперстору. Так, перше яйця тридцять штук. Завжди беремо large size. Це ми вже відкрили, Льова їв такі, як кукурудзяні палочки з чеддером. Далі хліб я хочу зробити, коротше, зняти кришечку, дістати м'якушку і всередині його там начинити, зробити такий, в общем, побачила рецепт цікавий. Далі сир панір. Купила вперше, мені дівчинка порекомендувала, сказала, що вона робить, е, смажить його, також можна додавати його в рагу і робить разом з ним шашлички, от як на фото. Я так зрозуміла, що це щось схоже на халумі. Далі молоко, тертий сир моцарелла. Ось такі перший раз взяла на пробу штучки з яблуком, робити в духовці або мікрохвильовці. Це Соні в школу ось такі, як тости, я не знаю, з, з шоколадом зверху і полуницею. Це на салати насіння.
Е, це мама взяла ось такі на сувенір цукерки. Повезе в Україну. Це теж. До речі, оці, хто не знає, що подарувати, візьміть собі на замітку оці черепашки, я їх називаю, дуже смачні. І таких я ніде не зустрічала, крім як в Канаді. Е, кріп, камбуча ось така, не знаю, ніколи не брала, спробуємо. Так, тут все, ще тут льована вода. Так, оці теж взяла Соні в школу, такі правильні снеки. Там без глютену, без, безлактозні, мало цукру. Такі. Це я додому нам взяла. До речі, це один із самих смачних, смачних шоколадів, мені подобається тут в Канаді. Він продається в Суперсторі або в Shoppers Drug Mart. Я беру завжди такі великі з горішками. Там є з almond і з цими лісними горішками. Це мама теж взяла на подарунок в Україну. Сушена цибуля ось така. Це мама теж взяла. Це, коротше, у нас тут багато таких подарунків. Ну, і це ви бачили, я тільки що показувала вам. Так, це я взяла, коротше, шоколад, звичайний молочний і білий. А, робити... Коротше, я хочу сама зробити шоколад. Ну, не шоколад, а просто цей підтопити і зробити його з лохиною і малиною. Тому, відповідно, малина і лохина. Джем. Завжди беру оцей джем з ведмедиком. Він продається, якщо не можете його знайти, не в звичайному відділі, а в Organic Food, і він є у Costco. В цей раз взяла Марелла, це, господи, клюква, якщо не помиляюсь, журавлина. Але можу помилятися. Я брала вже з полуницею, брала з блубері. Мені дуже сподобалось. Дуже схоже на справжній цей. Е, бекон ось такий. Фарш курячий. Це мама теж взяла на подарунок е, Maple Butter. Я не знаю, що це таке, ніколи це не куштувала, але я думаю, що це більше як, знаєте, намазка на бутерброди. Ну, мені так здається. <clears throat> Ось такі сосиски беремо постійно. Заскріньте собі цю фірму. Зараз я так вам гарненько покажу. Ось так. Мені дуже подобаються ці сосиски. Це Дуже схоже на українські молочні. Тому що таких українських молочних ви не знайдете тут хіба що в, в українському магазині, але от в Суперсторі продаються ось такі сосиски. Я завжди беру цей великий пакуван, вони дуже смачні, дуже. Випадково купила і натрапила на гарні. Е, сметана. Ой, вже нема місця тут. Оце другий такий взяла, ті Apple щось там, а це Apple Caramel. Теж маленькі такі штучки робити. Знаєте, дістали до чаю, зробили собі все. Фета, е, брокколі, цибуля червона, салатна і цибуля біла, звичайно. Взяла брі, сир ось такий, хочу теж запекти його. Е, знайшла, це насправді рідкість. Ну, типу, я дуже рідко знаходжу тут е, ін, ін, індичу грудку і індичі ножки, тому взяла. <clears throat> Морква. Оце ще мама на подарунки взяла. І борошно. Беру завжди тільки таке борошно, виключно таке борошно. Я з ним вже вмію працювати, я вже е, знаю його пропорції, тому що борошно за кордоном відрізняється від українського борошна. І це борошно я беру завжди, теж продається або в Суперсторі, або в Shoppers Drug Mart. Беру тільки це постійно, тому що брала інше, нічого в мене з ним не виходить. Ні сирники, ні млинці, ні оладки. Ось так. І ось така закупка на загал вийшла двісті п'ятдесят шість доларів вісімнадцять центів. Так, ось вам показую, що я готую. Я казала, от з батона буду знімати кришечку. В общем, я накришила фіолетову цибулю, помідор, петрушку. Ой, ні, укроп. Я завжди плутаю їх. І чесник. Зараз ще добавлю копчену паприку, сіль, перець і туди кидаєте в цю миску фарш і все перемішуєте. Так, ось я додала фаршу, перемішую. Мені вже подобається запах. Дуже, дуже смачно пахтить на всю кухню. Чесничок.
Ну, в общем, я сподіваюся, перший раз таке готую, я сподіваюся, що це буде белісімо. Єдине, що я не пам'ятаю, я цей оригінальний рецепт не зберегла. Я не пам'ятаю, чи йшов там, ну, якийсь майонез, чи е, цей, чи вершки, чи може яйце, щоб воно було більш рідкіше. Я знаю точно, що зверху в самому кінці посипається сиром, але зараз на цьому етапі додавати не бачу сенсу, бо е, помідори дадуть свій сік, цибуля дасть свій сік. Ну і, в принципі, курячий фарш, він сам по собі не сухий, тому, я думаю, буде ок. Так, взяла хліб, намагатимуся дуже обережно все це зробити. У мене є ось такий ніж спеціальний з пилою. Ніж пила. Значить, нам треба зняти оцю кришечку. Ми потім її використаємо. Дивіться. І е, повністю висовуємо цю серединку руками. Отак от. Ось так. Не, не прям до кінця, бо я думаю, що е, начинка потече. Тому якось, ну, зберігати треба трошки м'якушки там всередині, да? Не прям до корочки, щоб воно якби туди просякло. Так, і начиняємо так от всередину все це діло. І в духовку я поставила на сто вісімдесят градусів. Буду просто дивитися по цьому, як воно готується, і коли воно доготується, дістану. У мене тут батон великий, можна було навіть більше цього фаршу взяти, але вже що є, то є. Я думала взяти дві упаковки, але думаю, та, мабуть, буде забагато, воно якраз би було б ідеально. Ну, коротше, вже як вийшло. Трошки не влазить, зараз ми його засунемо. <laughs> Отак. Все. Відправляємо в духовку. І зверху потім сиром. Так, і показую вам другий рецепт шоколаду. Той, що я казала, будемо готувати. Значить, вам треба викласти малинку, як по розміру шоколадки, яку будете заливати.
Так, ось що у нас вийшло. Тепер ми кип'ятимо воду, звичайно. І в мене такі шоколадки в таких спеціальних форм, ну, господи, упаковках. Я прямо так занурюю їх туди. Оп. І з неї, з неї зручно видавлювати. Коротше, якщо ви купите в іншій, то, звісно, треба на водяну баню. А так це, ну, упрощає жизнь. Коротше, вона вже там, бачите, розтоплена майже, така буде ріденька. І просто носик відрізаєте і видавлюєте. Зараз воно повністю розтопиться і будемо робити шоколадку. Так, все, я розтопила. Хочу чорний зробити з лохиною, а білий буде з малинкою. Ну, так от. Цим шоколадом в мене вийшло гарно, а з цим річ у тім, що він з якимись крихточками, написано з карамеллю вроді би. І сам шоколад, він м, дуже погано лється. Тому зараз я зроблю просто оцей шматочок, а ту малину просто заберу. Коротше, фігня, да? Ну, а що? Не, не знайшла просто іншого білого шоколаду гарного. Тільки такі. Треба було брати ото два молочних і не заморочуватися. Софії сьогодні в школі видали щоденник. Хочу вам показати, як він виглядає.
Мам.
Значить, воно ось такого формату А чотири. До речі, чому от нам, як би сказали, купувати рюкзаки великі? Начебто воно і не потрібно, да, але м, рюкзаки мають бути всі великі, тому що діти е, мають туди е, класти А чотири формат. Це у нас е, ланчбокс, це жилетка, яку Соня зранку брала. Так, значить, там першу сторінку я не буду показувати, там інформація про Соню, про школу, то таке не потрібно. Тут от всі правила, да, що там, як там.
Е, от, коли дзвоник, коли це і, як бачите, все написано е, ще з перекладом на французьку. Значить, ось такий він гарний. Тут всяка інформація інша цікава. Це починається вже ось дні. От, September. Відмічені вихідні, якщо є вихідні. І е, от сьогодні вчителька зробила закладку Today. Вот. В общем, будемо вчити французьку також. Підпис поставила. В общем, дуже, дуже прикольно. В майбутньому тут все будуть записувати. І на весь навчальний рік ось така краса. Такий він симпатичний. Дуже мені подобається. Яскравий. І в самому кінці прикольні ось такі по географії сторіночки. Потім йде знов географія, мова, далі алфавіт, е, теж, теж слова.
A is for apple, apple, A, apple, B is the.
Це от, про гроші канадські, це е, фігури, числа, ну, в общем, табличка множення. Це що? Study habits, about me, about me, наука, my achievement. От так. І позаду календар. Так, ми тут прийшли в магазин, ми випадково <laughs> виявили, що у Соні немає спортивного взуття на фізкультуру. Завтра у них фізкультура, тому зараз ми щось купимо. Цей магазин, до речі, називається Ардене. Щось на кшталт нашого... Зараз. Щось на кшталт нашого Сінсею. Зараз ось якраз оці поміряємо шузи якісь. Коротше, я тільки що допетрила, що вона їх нормально не вдіне на фізкультуру. Тут вже на шнурках, і причому вони довгі. Це спочатку їх розшнурувати, потім вдіти, потім це. Ну, коротше, я не хочу мучити її. Зараз ми інші виберемо на липучках, але тут нема, ми в Walmart сходимо. Так, ось ми прийшли в Walmart. Оце отакі в неї е, в змінне взуття в школі. І ще треба на фізкультуру. Я думаю, або такі, або от з ліпучками є, або ось такі. Коротше, зараз будемо... Або ось ці, це теж на резинки натягаються просто. Зараз будемо міряти, обирати.
Е, по цінам що? Це двадцять чотири долара, оці тринадцять, оці десять. Слухайте, як це так? Оці. А, ні, десять це розмір, я вибачаюсь. Отакі дванадцять, ось на ліпучках, але це немає її розміру. Отакі теж дванадцять. Ну, в общем, зараз будемо міряти. Так, обрали ось такі. Насправді там є інші кольори, але розміру Соніного нема. Хотіла більш темніші, в общем, двадцять чотири бакси, ну і податок. І все. Ось такі.